Я дуже рада, що сьогодні ми змогли запросити сюди всіх наших благодійників, їх команди підтримки і тих відомих виконавців Херсонщини, які сьогодні як благодійники подарують концерт нашим переможцям.
Визначено переможців і названо імена Янголів добра Херсонщини. Відбулась восьма церемонія нагородження лауреатів та переможців національного конкурсу «Благодійна Україна 2020» та регіонального конкурсу «Благодійна Херсонщина». Вже за гарною традицією організатором свята благодійності та представником національного конкурсу в Херсонській області став фонд громади Херсона «Захист». Голова правління Лариса Польська зазначає, цьогоріч до Києва надійшло майже 1200 заявок зі всієї України, у тому числі від нашого регіону була 41.
Національна експертна рада визначила 14 лауреатів. Це і дитячі колективи, це і персоналії меценати, це і громадські організації, які працюють зовсім у різних сферах благодійності. І соціальній сфері, і підтримці АТО, і підтримці інклюзії на Херсонщині. Сьогодні у нас 4 переможця в номінаціях «Благодійник року», «Благодійність у соціальній сфері», «Місцева благодійність» і «Добро починається з тебе» – це дитяча благодійність.
Крім того, одразу два благодійника Херсонщини стали переможцями на національному рівні та отримали почесне звання «Благодійник року». Серед них лідер громадської платформи «Добро переможе» Юрій Рожков, для якого ця нагорода вже стала четвертою.
20-й рік він був дуже важкий, рік пандемії COVID-19, і дуже наші лікарняні заклади, вони потребували багату кількість масок, обеззаражуючих препаратів, халатів. От ми фокусувались на це і передавали велику кількість цього обладнання, яке необхідно було для наших лікарів. Відпрацьовували з навчальними закладами, тому що удалена робота зараз, да, і це було незручно. Багато сімей не мали гаджети, не мали комп'ютери. Ми якось організовувались, допомагали, знаходились з підприємцями, встановлювали ці комп'ютери по домівках, по квартирах.
А ось благодійником року Херсонщини 2020 експертна рада визначила відомого волонтера з Іспанії Маріо. Вже кілька років він щомісяця відвозить одяг, ліки, засоби гігієни та продукти харчування нашим військовим, а також всеціло допомагає малозабезпеченим родинам та дітям соціальних категорій.
Soy Mario Voluntario de España en Ucrania, soy patriota de Ucrania, ¿ok?
Я Маріо, волонтер з Іспанії, який відчуває себе справжнім патріотом України.
En ATO, territorio de guerra ATO, ¿ok?
І насправді, наразі я дуже щасливий, бо ця нагорода відмічає не лише мою роботу, а й усіх людей, які допомагають мені.
De todos vosotros, pero este reconocimiento yo tengo que deciroslo a todos los periodistas y a los medios de comunicación.
І я буду продовжувати свою діяльність. Зокрема, декілька днів тому я отримав багато медичних пакунків з Мексики, які вже на днях я відвезу на схід країни.
Este reconocimiento no es mío solo, es de mis compañeros, compañeras.
Зазначимо, що цей рік став врожайним на появу нових благодійних спільнот, у тому числі у навчальних закладах. Так, лауреатами у номінації «Добро починається з тебе» стала Мала Кардашинська ЗОЖ Голопристанської міськради. Педагогічний колектив реалізував проєкт «Центр добра», на базі якого впроваджується чимало заходів.
Багато випускників нашої школи є і юристи, і адвокати, і вчителі, і медики. І вони всі сьогодні згодні надавати будь-кому консультацію, кому потрібно. Да? Не кожна людина має кошти, коли треба десь за щось заплатити, записатися на чергу. Інші у нас благодійники, яких ми залучаємо до нашого центру добра, це просто фізичні особи-підприємці, які надають просто одяг для малозабезпечених родин, для дітей-сиріт і так далі. Це треба популяризувати, цим треба займатися і в першу чергу закладам освіти, бо ж наша задача не тільки навчати дітей, а їх виховувати.
Та найбільше теплих емоцій викликала церемонія нагородження Марини Рудакової, власниці Кіміко Такара. За чималі напрацювання та досягнення в напрямку каністерапії її відзначили у номінації «Благодійник року Херсонщини 2020».
Ми не очікували, і тому ми в такому настрої, на такому підйомі. Що в мене серце так билося, коли я отримала цю грамоту, що мені казали, що воно вискочить в мене. Але завдяки Кіміко, бо вона мене мотивує теж бути спокійною, я взяла себе в руки. Наша програма «Читаємо з Кіміко» працює в нашому місті більш 3 років. Тому це велика відповідальність, але ми не стоїмо на місці, ми завжди щось інноваційне придумуємо з кожним разом.
Усі лауреати отримали дипломи, а переможці ще й унікальну статуетку «Янгол добра», оздоблену бурштином. Також усіх присутніх своїми творчими виступами вітали відомі артисти. Вони наголошують, важливо розповідати про добрі справи, аби своїм прикладом надихати інших приєднуватися до благодійності та творити добро.
Не первый год я принимаю участие в награждении благотворителей. И вот это замечательно, потому что я вижу, сколько у нас замечательных людей, которые свой труд отдают людям, помогают им. Но это очень важно, потому что, наверное, государство не полностью справляется со своими обязанностями, будем говорить. Вот, и находятся люди, благотворители, которые находят время, деньги и хотят сделать и город лучше, и людей лучше. Спасибо им большое за это.
Я вважаю, що цей захід необхідний нашому місту. Він взагалі необхідний нашій країні. І Коли людина може дарувати і творити добро для людства, це найголовніше. Бажаю кожному, хто сьогодні тут є, присутній, міцного здоров'я, мирного неба, всього самого найкращого.
Яна Самко, Ірина Мізінцева, Вадим Коробов, телеканал «Херсон Плюс».